Тепла та сонячна погода у місті перетворилася на справжню аномальну спеку. Так, у Рівному вже більше тижня стовпчик термометра показує більше тридцяти градусів. У гідрометцентрі кажуть, востаннє такі рекордні показники були зафіксовані на Рівненщині більше десяти років тому.
Якщо аналізувати, якщо аналізувати саме липневі показники температури, то така спека, спекотні дні по кілька днів. Це було у дві тисячі дванадцятому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, прямо в ці дні з дванадцятого по п'ятнадцяте, коли температурні показники досягали рекордних значень, що саме спостерігалися для цього дня.
Ольга Ніколайчук додає, така погода протримається у Рівному та області ще тиждень. Найспекотнішими будуть вихідні.
Найспекотніший день ми очікуємо завтра. Вихідні будуть досить спекотно, і саме найспекотніший день з максимальними температурами тридцять п'ять тридцять вісім градусів тепла ми очікуємо завтра. В неділю дещо буде тридцять один тридцять шість по області, і рівне тридцять п'ять тридцять шість градусів тепла.
Тож у ці дні не варто нехтувати правилами безпеки. За словами лікарів, така погода є небезпечною для нашого здоров'я. Серед найпоширеніших загроз – опіки, сонячні удари та зневоднення організму.
Опіки, перегрівання, самі, самі такі найбільші – це сонячний, сонячний удар, який може перейти в тепловий удар, харчові отруєння.
Особливо небезпечно перебувати на спеці у другій половині дня.
Піковий період рахується саме у нас найбільш шкідливе сонце з дванадцятої години до чотирнадцятої, сімнадцятої. Це саме найвище пікостояння сонця, коли організм може отримувати ультрафіолетові різні опіки може отримувати і, відповідно, сонячні і теплові удари.
Тому, аби уникнути негативних наслідків, варто дотримуватися деяких простих рекомендацій.
Потрібно контролювати в першу чергу водний баланс. Потрібно достатньо вживати рідини. На сьогоднішній період ми маємо вживати від двох з половиною до трьох літрів рідини обов'язково. Слід контролювати перебування на сонці, тобто не можна бути на такому спекотному сонці більше двох-трьох годин. Потрібно слідкувати за харчуванням, тобто не вживати їжу, яка є важкою, жирною, тобто слідкувати за одягом, він має бути, як то кажуть, природній.
Не заборонено в таку погоду і приймати водні процедури. Так, у Рівному та області працівники Де Ес Ен Ес встановили спеціальні водяні рамки. Пояснюють, хоч це і не є дієвим засобом порятунку від спеки, але точно допомагає місцевим легше її перенести.
Дані водяні рамки ми встановлювали в зв'язку з тим, що є надзвичайно високі температурні показники.
До нас звернулися органи місцевого самоврядування. Ми пішли на зустріч. Ми розуміємо, що ці водяні рамки не врятують від цієї шаленої спеки, яка наразі існує, але принаймні можемо допомогти. Всі водяні рамки у нас працюють в попередньо десь до дванадцятої години, знижується, та шістнадцята-сімнадцята година, ми тоді вже водяні рамки забираємо.
Втім, звичайно, однією водяною рамкою усім врятуватися не можна, тому місцеві можуть відвідувати пляжі та купатися. Однак рятувальники застерігають, на водоймах потрібно дотримуватися правил безпеки та купатися лише у перевірених місцях.
В першу чергу громадянам потрібно відпочивати в місцях, які визначені для цього. Тобто ті місця, які перевірені, от, там, де є безпечно купатися.
До слова, загалом у Рівному та області є дванадцять пляжів, які є безпечними для відпочивальників та перевірені спеціальними службами. Вікторія Кімець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.